Дорогі мої друзі, кому до смаку таке чудове варення з кавуна та лимона, залишайтеся, з задоволенням поділюся цим смачним рецептом. Для приготування смачних солодощів з кавуна нам буде потрібно кавун, лимон та цукор. Ну що ж, друзі, давайте почнемо. Нарізаємо смачний наш кавун на такі апетитні скибочки, насолоджуємося ним, а далі будемо готувати. Для початку нам потрібно відділити шкурку від цієї м'якоті. Готовочки розрізаємо на маленькі шматочки. Я ріжу приблизно на квадратики. Підготовлені шматочки заливаємо чистою водою. Води, друзі, має бути достатньо, так як в мене половину каструльки зайняли наші заготовочки з кавуна, стільки ж я налила води. Ставили каструльку на вогонь та залишаємо до закипання. Зараз ми займемося лимонами. Ми теж їх будемо нарізати на такі середні квадратики. Варили хвилин двадцять. Вони стали такі, бачите, прозоренькі. Тепер ми викладаємо в каструльку, відважимо, щоб знати, скільки додати цукру. На вазі нам показало півтора кілограми, тож цукру ми будемо давати кілограм двісті, кілограм триста. Відмірюємо, друзі, цукор та висипаємо в цю воду, де варилися наші оці кусочки. Перемішуємо, щоб гарно розчинився цукор, утворився такий солодкий сироп. Викладаємо назад наші квадратики з кавуна. Гарненько все перемішуємо. Додаємо сюди нарізані лимони. Гарненько перемішаємо та ставимо на вогонь готуватися ще приблизно півгодинки. Варення, друзі, наше приготувалося. Ось такі гарні, чудові прозорі шматочки з нашого кавуна вийшли. Лимончик також став дуже м'ягенький. На смак перед тим, як розливати по баночках, пробуєте. Хто любить більш солодкий смак, додаєте ще цукру і проварюєте п'ять хвилин. А кому достатньо такої кількості цукру, закриваєте в баночки. Цей раз ми робили, щоб сиропчику було більше, тому що він нам подобається розводити його водичкою. Кому подобається більш густіший, просто трішки довше проварюєте. Наповнюємо наші баночки і, повірте, зимою ви з задоволенням будете його куштувати.
Ось ми і приготували таке чудове варення з кавунових шкірочок та лимону. Виходить таким золотавим, на смак дуже смачненьке, ніжне. Готуйте, смакуйте, діліться з друзями та чекаю вас на наступних відео.